Добрий день. Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року. Перед вами сорт яблуні Ентерпрайз або Кооп тридцять. Американська селекція, імунне яблуко, яблуня такого кольору в цьому році воно непогано набрала. В прошлому році сигналки були дві штучки, в цьому році там з десяток чи трохи більше яблучок ще в погребі лежать. Ще щільні. Чесно скажу, в цьому році не куштував їх. Таке щільне, не прив'явши, хоча теж давненько витягнув з погреба. От таке воно, ну не зважив, ну тут більше двохсот грамів. Не, не дуже, не дуже багато було на дереві. Це на М двадцять шість підщепі. У мене воно двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять. Так. Така м'якоть. Соковите. Вважається пізньозимовим сортом. Солодке з ледь легенькою кислинкою. Шкірочка щільна. Лежатиме довго. В прошлому році за відомих обставин не перевірив. Ну от, це вже давно я його витягнув з погреба, мабуть, з тиждень. Ну, не в теплому приміщенні було, ну, довольно сухому. Трішечки соку навіть трошки втратило вже, ну, ще довольно соковите. Тому що отак витягнув його давно. От що. Ну, в общем, що, довольний я цим яблучком. Імунний сорт вважається. Серії Кооп. Тієї ж серії, що і, скажем, що у мене там Джуліет є. Потім Crimson Crisp, котре ще не плодило. Williams Pride, по-моєму, теж Кооп. Імунний сорт яблунь пізньозимового терміну дозрівання. По врожайності нічого поки не скажу. Особливої врожайності поки нема. Прошлий рік була сигналка. Можливо, для підщепа М двадцять шість для не дає такої сильної врожайності. Хоча в мене є на ній Лігол, то врожайність там показує дуже сильно.
Так, що ще про нього сказати? Достойне яблуко. І смак для імунного дуже смачне. Там буквально ледь легенька кислиночка. Ну, звісно, Джуліет солодше, теж пізньозимовий сорт, але тут теж сахар, цукру багато і кислоти не дуже, не, не дуже багато. Майже нема, скажімо так. Достойне яблучко, красиве. Так, всім миру. Все буде Україна.